Артема Стаха затримали під час отримання хабара. Депутат міської ради та за сумісництвом директор комунального підприємства з контролю за благоустроєм міста за версією правоохоронців систематично незаконно отримував гроші від комерсантів за безперешкодне здійснення підприємницької діяльності. У С Б У кажуть, чоловік навіть мав сталу ціну за свої послуги.
За позитивне вирішення питання міською сесією щодо розміщення в обласному центрі мафів та за оформлення відповідних документів депутат вимагав від підприємців близько ста тисяч гривень.
Затримували депутата міської ради на гарячому під час передачі коштів.
Він сів біля підприємства, дільниця, до нього вскочив в машину якийсь підприємець. Вони проїхали буквально десять, ой, двісті метрів до хряка і там одразу зупинили машину.
Отримав за свою допомогу керівник ка пе частину хабара – одну тисячу доларів. Під час затримання чоловік заперечував, що взяв гроші.
Артем Стах мені сказав: Владислав, мені, Влад, мені підкинули гроші.
За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею одержання неправомірної вигоди службовою особою. Нагадаємо, у дві тисячі дев'ятому році пана Стаха вже затримували за хабарництво. Тоді посадовець очолював управління торгівлі та намагався отримати дві тисячі доларів за оформлення дозволу на ведення оптової торгівлі. Лише місяць тому чоловік позбувся старої судимості. Артема Стаха пов'язують з командою діючого міського голови Соколова. За роки каденції в міській раді Стах засвітився у скандалах, пов'язаних з підрахунком голосів під час сесій.